На жаль, польська теперішня влада, я маю на увазі парламентську більшість, от вони от зараз проголосували за закон, який раніше регулювалося лише постановою, День пам'яті жертв так званого українського геноциду, що звучить трошки дивно, тому що це була польська держава, де на території польської держави було протистояння між українською меншиною і польською більшістю. Воно було криваве. Ми цього ніколи не можемо підтримувати, ми це маємо засуджувати. Але гинули від рук українців поляки, так само гинули українці від рук поляків. Все це відбувалося на окупованій території Німеччини, отже, відповідальність за це несе Німеччина. Української держави як такої тоді взагалі не існувало. Через те говорити, що українська держава має за це відповідати, як мінімум дивно. Польська держава має відповідати за те, що допустила на своїй території початки такого протистояння між меншиною і більшістю, а німецька держава за те, що воно потім відбувалося. Очевидно, все це відбувається на фоні хороших стосунків, покращених стосунків між Україною і Польщею, особливо коли Міністерство культури України і Міністерство культури Польщі дуже позитивно домовилися про вирішення проблеми ексгумації. На Тернопільщині почали проводити ці ексгумації. Досить тактовно до цього ставилися українська і польська сторона, і ті проблеми між нашими країнами історичні, які не вирішувалися роками, зараз почали вирішуватися. І от коли тільки це починається, тут вже з'являється якась, перепрошую, російська агентура, яка вкидає знову в польське суспільство і в польський політикум якісь наративи для погіршення цих стосунків, а вони бояться виступити проти цього, бо думають, що втратять якусь кількість своїх виборців. І це така драматична для наших стосунків ситуація.